Мої вітання. І сьогодні одразу до новин. Зеленський має шанси на перемогу на виборах, тож рішення про другий строк прийнято. Телеграф з посиланням на джерела в оточенні президента. Головний конкурент Залужний, пише видання. Сам посол в Британії відповів на питання про політичні плани. Спочатку ми збережемо державність, а тоді вже поговоримо. Якби українці підтримували сьогодні одного з кандидатів, ставлення українців до Зеленського, до Залужного. Зеленський, Залужний. Так, Залужний то любов, абсолютно точно. На рівні з Залужним ще одна людина є, яку також більшість любить, поважає, і також як це якась людина із структур. А щодо Зеленського, тут більше схильність до жінки поруч із ним, а не до нього. Отак, якщо б це було сьогодні, це було б так. Поїхали далі. Судді ВАКС вимагають пільгових кредитів під три відсотки на купівлю житла. Мої ж ви зайчики, їм уже виділили шістдесят мільйонів гривень. Так, чи дадуть пільги на кредити суддям? Карти кажуть, що вони трошечки озвіріли. Там зовсім, зовсім трошечки. М, ну ні, ну так не дадуть. Просто бабки, да, дадуть. Ну, що це може бути? Премія якась, просто на лапу дати, відкат якийсь, не питання. <clears throat> Бункерний готовий до зустрічі з Трампом, але без будь-яких умов. Але без будь-яких умов. Для цього потрібна політична воля Штатів, заявив Пєсков. Так, чи дійсно на болотах готові до зустрічі з Трампом?
Хочеться сказати, що вони вже зустрічалися, і це, ця зустріч була через жінку, представник жінка з однієї або з іншої е, країни, і вона така, як передаточне звено між ними. Чи готові вони до зустрічі? <clears throat> Ні, абсолютно ні. А хто не готовий? Ану, Трамп, зустріч з бункерним. І сам бункерний зустріч з Трампом. Трамп. Що той, що той не готовий. Е, у Трампа дуже-дуже якась зараз нестабільна позиція, така ж сама, як і отого, який там очередна копія. Е, Трамп, дивіться, значить, надалі все, що буде відбуватися з Трампом, зараз в руках молодшого за нього чоловіка. І він дуже надіється, що все він зробить для нього. Він буде все робити для себе і підставить цього Трампа в результаті, і ми з вами це побачимо так, так чи інакше. Ну, таке. Ніхто тут до зустрічі не готовий. Швейцарія готова організувати цю зустріч. Ага, бункерного і Трампа на власній території, якщо вони про це попросять. Зустріч у Швейцарії. Може бути, чому б ні, але бункерним оцим копіям Швейцарія загрожує. Тобто хтось може звідти не повернутися або туди не доїхати. Оце було б непогано. Пекло в Лос-Анджелесі. Чи чекають подібні катастрофи, наприклад, Рашку в цьому році? <clears throat> Значить, цього року на болотах, що там буде відбуватися? І природнє, і людське, що у них по двадцять п'ятому року. Боже, які гарні карти, ну дивіться, ну просто клас. М-м. Значить, із хорошого, а тут все хороше. Революція цього року.
Цього року знищення населення а, рукотворними методами, тобто це не стихія, а якщо навіть буде стихія, то вона зроблена рукою людини, штучно, тобто не природньо. Закриті кордони, закриті кордони. Вони закриють кордони. Да. А, так, значить, тут треба ваша допомога. Вони закривають кордони, вони м, якось будуть утримувати людей максимально для того, щоб ті не вивозили кошти. Бо там прям біда. Тобто, не дай Боже, якихось там дев'яносто тисяч, навіть дев'яносто тисяч людей вивезе кошти, то там прям буде біда. Ну, за що боролися? Дякую.